Вітаю вас, дорогі мої, це Роман Мельниченко і у нас «Думки вголос». Тут я розказую про психологію, науку, культуру та політику без підготовки та претензій на істину. І два останніх думки вголос я вам переповідаю про штучний інтелект і про ті прориви, які він уже дозволив нам як людям зробити. І минулого разу я вам розказував про штучний інтелект та мову, і які проривні штуки відбуваються, що навіть мову тварин ми скоро зможемо розуміти. Ну, можливо, не всіх тварин на планеті Земля, але деяких точно. І як би було приємно, наприклад, знати, що скавчить тобі твоя собака або гавкає, що вона гавкає, коли тебе бачить і пригає від радості. Ось. І, відповідно, які ще в 2024 році були прориви, пов'язані з штучним інтелектом, і яких би не було без нього. І те, що ми вдома просто пишемо там: ой, чат GPT, а розкажи мені там щось там, а люди з допомогою нього роблять такі вже грандіозні відкриття, як трьохмірні ці білки, да? Ось, і ну, це просто роблять ліки, ну і тому подібні речі, про які я вже розповідав. Прошу вас про вподобайку, про розповсюдження цього відео, про комент. Ось, і дуже багато на вас чекає ще в моєму цьому новому підкасті «Думки вголос». Сьогодні розкажу ще про два таких великих досягнення, які буквально ось нам були відкриті минулого 2024 року. От, я дуже люблю історію древніх світів, наприклад, Древнього Єгипта, Древньої Греції, Рима і тому подібне. У нас дуже багато дійшло свідчень, наприклад, шумерської часи, шумеро-аккадської, тому що вони писали на глиняних табличках, і вони, по суті, зберігаються. Але те, що багато пов'язано з єгипетськими, люди писали на папірусі або в Древньому Китаї, ось, і вони дуже недовговічні. Тобто вода потрапила, вони розклалися, розмокли, вони довго полежали в сухому місці, вони розсипаються на порох. Тому потрібно було переписувати кожні кілька там десятків років, по-моєму, ці папіруси, тому що вони приходили в повну негідність. І, відповідно, ми втратили дуже багато всього. Наприклад, ми втратили дуже багато свідчень про єгипетську культуру, те, що ми могли прочитати на пірамідах іще, а могло бути набагато більше, да? Можливо, те, як люди між собою спілкувалися, якісь такі дані. Хоча нам відомо багато чого, але було б набагато більше, якби ми могли б знаходити папіруси, а ті папіруси, які знаходимо, щоб ми могли їх прочитати, тому що дуже багато папірусів знаходять в нечитабельному виді, тобто вони загорнуті і просто перетворилися в труху, і якщо їх просто тронути, вони розсипаються. Тому вчені просто їх склеюють, ну, поверху і так і зберігають, що може колись технології дозволять їх прочитати. А є ще більш складніші випадки, наприклад, де в Помпеї знайшли дуже багато цих, там були бібліотеки, да, і бібліотеки багатих людей, і публічні бібліотеки, які залило лавою, і, по суті, ті папіруси згоріли. Ось, а там величезні бібліотеки, величезні списки цих папірусів, одних залишились такі тубуси, і вони, знаєте, таки законсервувалися в згорівшому вигляді. І, відповідно, з одного боку, вони законсервувалися в цьому згорівшому вигляді, такі, знаєте, як схожі, такі як на поліна чорні, а з іншого боку, їх же неможливо прочитати, їх неможливо розгорнути, бо вони відразу тріскаються і розсипаються. А можна було б ті відбитки літер, які залишилися на цих папірусах згорівших, їх би можна було прочитати. І, відповідно, це видавалося неймовірним таким челенджем, але навчилися вчені сканувати, знаєте, слой за слоєм, слой за слоєм, сканувати. Ось, але багато літер, яких не збереглося, і це просто абракадабра виходить. При тому, що сканер не можна налаштувати лише на один папірусинку, коли вона закручена, да, вона відразу там багато слоїв дивиться, і з різних цих слоїв накладаються ці літери, і це просто абракадабра, яку не можна було прочитати до 2024 року. Що зробили юні, молоді, винахідливі люди, ось, які взагалі не історики, а просто вміють користуватися штучним інтелектом не на рівні «а скажи мені там <laughs> столицю <laughs> Англії», от, ChatGPT, а вони інші задачі ставлять. Що вони зробили, ці хлопці? Вони взяли самі, зробили папіруси, понаписували на них тексти, спалили їх тим способом, як вони були спалені в Помпеях, ну, приблизно, звичайно, а потім сканували їх і давали, скормлювали штучному інтелекту, мовній моделі, яка почала підбирати, підбирати, розшифровувати, розшифровувати, а хлопці ж знають, який текст на цьому папірусі. <clears throat> І вони почали тренувати цю мовну модель, щоб вона вчилася розшифровувати ці згорівші папіруси. І, відповідно, вона вчилася, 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 і через деякий час цього старогрецької, древньогрецької мови почала дуже точно розшифровувати. І вони почали скормлювати їй ті помпейські згорівші тексти. І ви уявіть собі, відразу попався Епікур, твори якого до нас, ну, фактично не дійшли, до нас дуже багато чого не дійшло із-за того, що вони писалися на папірусах. Тому що, наприклад, багато є філософів, праці яких до нас не дійшли, а дійшли лише посилання на них, що їх цитують інші автори. Деякі філософи, їхні роботи теж до нас не дійшли, взагалі ні в якому виді є такі їхні імена, що такий філософ був, там-то, там-то, він те-то, те-то розказував. І більш нічого, ніхто його, ні цитати на нього не збереглися, ну, посилання мається на увазі, ні його праці.
І перед нами просто така тера інкогніта, тому що є багато ще цих папірусних різних текстів, які збереглися в тій чи іншій формі, які до цього дня не можна було розшифрувати. А тепер знайшли Епікура, який, от епікурейство від якого пішло, які точно ніхто не знає, що він насправді вчив. До нас дійшло дуже багато критики, особливо від християн на Епікура, що він там, значить, гедонізмом займався, там вчив там якось там неправильно, значить, розкошувати чи ще щось, хоча потім вже установили, що насправді він про міру вчив, що потрібно вміти насолоджуватись життям, але щоб насолоджуватись життям, то треба в міру їсти, бо якщо ти будеш просто багато їсти, то ти не зможеш насолоджуватися. Ось, і декілька цих, значить, вдалося розшифрувати, що з цієї бібліотеки в Помпеях, що це прямий текст Епікура, і частково розшифрували його. Тобто, ви уявіть собі, що штучний інтелект, і чим більше він буде розшифровувати таких папірусів, ви уявіть, скоро підключиться плеяда, скільки вчених підключиться і почнуть просто... І у нас за цей рік, 2025, за 2027, просто з'явиться ціла низка нових праць, купи різних вчених, філософів, поетів, поетес і так далі, і тому подібне. Ну, це просто я в очікуванні. Ось. І з несподіваної сторони таке теж проривне відкриття, яке стосується відбитків пальців. І <laughs> це взагалі, це просто, я випадково натрапив на це, що зробили з допомогою штучного інтелекта. Тобто просто один вчений, він задав собі запитання, якщо з допомогою штучного інтелекта дати йому просто таке рандомне завдання, чи є, от у мене 5 пальців, я показую, так, і відповідно у кожного цього пальця унікальні відбитки пальців. І, наприклад, якщо людина злочинець, вона залишила на місці злочину великий палець, а на іншому місці злочину, наприклад, відбиток вказівного пальця, то не буде установлено, що це одна людина, тому що відбитки кожного пальця унікальні, та теж таки індивідуальні. А цей вчений, він задумався над тим, якщо дати, ну, наприклад, 2000 відбитків всіх, ну, там, скажімо, людей, <coughs> всіх 5 пальців від 2000 людей, і прогнати їх через штучний інтелект, і дати йому завдання знайти спільні риси у відбитках пальців однієї людини. І він до кого не звертався, до всіх криміналістів світу, вони казали, це неможливо, всі знають уже більше 100 років, що відбитки пальців на кожному пальці унікальні і неповторні, навіть в однієї людини. І виявити закономірності, що між відбитками пальців однієї руки будуть спільні риси, це неможливо, цього нема, цього не існує. Чому цього не існує? Бо цього не існує, бо це криміналістика довела, що це неможливо. Ну, а він просто дав задачу штучному інтелекту знайти. А ви знаєте, що штучний інтелект може щось придумати, щось видумати, і іноді це буде правильно, іноді буде неправильно. Ну і відповідно він знайшов. <laughs> <laughs> І коли цей вчений дав іншим криміналістам, вони сказали, це неможливо, це все фігня. Але він отримав до 100 тисяч відбитків, доступ до бази 100 тисяч відбитків пальців. І коли прогнали, знову закономірність підтвердилася. Потім взялися детально розбирати, а що ж це значить. І виявилося, що якісь там кутики на пальцях, повороти ліній, вони індивідуальні для кожної людини, але схожі для всіх п'яти пальців. Тобто новий прорив в криміналістиці, якого б ніколи не було, якби не було штучного інтелекту. Ось, тому думайте над тим, де можна використовувати штучний інтелект. Ось, і тому що навіть в таких от неочевидних областях можна його використовувати і знаходити щось неймовірне, нове. Ось, тому успіхів вам. Ну і, звичайно, чому я записав цих для вас три ролики, щоб ми могли зрозуміти, наскільки зміниться наше життя найближчих 5-10 років, наскільки нас очікують величезні відкриття в різних сферах, в тому числі, звичайно, хтось буде використовувати це не на благо, ці технології. І ми маємо тримати руку на пульсі і дивитися, в тому числі, щоб чи не будуть порушуватися наші права та свободи і тому подібні речі, тому що за свободу завжди треба боротися. Завжди. Тобто свободу легко втратити, потім важко повернути. Набагато легше боротися за нею кожен день за свою свободу. Тому теж треба дивитися, щоб компанії, держави не використовували штучний інтелект для обмеження наших прав і свобод. Ось, але ми можемо з вами вже сьогодні дуже творчо вчитися використовувати штучний інтелект на благо своїй професії, собі, своїй родині чи ще чомусь там. Ось, тому успіхів вам. До нових зустрічей. Пока.